Зонування і компресія в термобілизні. Часто, вибираючи термобілизну, можна зустрітися з такими варіантами, коли вона виглядає ніби якийсь космічний костюм. Тобто різні такі вставочки, там більше тканини, там менше, там якісь різні такі візерунки, малюнки. Воно все не просто так, як я вже казав, кращі варіанти термобілизни, вони містять в собі зонування, тобто десь тканини більше, там, де місця такі як лікті, коліна, щоб їм було тепліше, і також місця, де більш активне потовиділення, це спина, це під пахвами, там є тканини менше, вона має сітчасту структуру і дозволяє тоді краще працювати. І також деяка термобілизна, вона має властивості компресійної білизни. Вона більше підходить для таких спортсменів, які мають постійні важкі тренування. Тобто ви її одягуєте, вона дуже щільно облягає тіло, і вона дозволяє тримати м'язи й судини в тонусі і підвищувати виносливість, підвищувати силу і інші показники в спорті. Але вона, кажу, підходить тільки от під таку вузьку спеціалізацію, і її одягають тільки на мо-, на час, коли ці е, навантаження здійснюються, тобто спати в ній — це погана ідея. Е, ну і е, також е, є такі параметри, як я вже казав, е, щільність, тобто чим більше термобілизна щільна, тим для більш холодної погоди вона розрахована. Е, вона тоді е, краще зігріває, менше відводить вологу, скажімо так. Також по обляганню, е, якщо е, ми е, знаємо, що нас очікують навантаження, коли ми будемо е, рясно пітніти, нам краще взяти таку білизну, щоб якнайкраще нас облягала, щоб вона забирала всю вологу. Е, якщо е, у нас активність трохи менша, можемо взяти, щоб вона вільно сиділа, щоб вона нас не обмежувала.